Доброго ранку, друзі! Слава Ісусу Христу! Вас вітає Тернопільщина і канал Сільське подвір'я. Запрошуємо на наш канал працювати, гуляти разом з нами. Запрошую вас до підписочки, до лайчика, поділитися моїм відео у своїх соцмережах. І будемо з вами і працювати, і ходити на роботу, і спостерігати ось таку красу. Таке незвичайне у нас сьогодні небо, але це небо до нас тягне або зміну погоди, або вітер. Скоріш за все, буде вітер, я так думаю. У нас болото, там якийсь один градус морозу, певно. Особо нічого морозного. Ой, ранок на вулі... на вулиці. Тільки без двадцяти вісім. І у нас зараз сніданок, але спочатку вам покажу ще одну красу. Бачите, яка краса. Красота, друзі, правда? Дивіться, а ще яких пуп'янків, ціла купа пуп'янків. У цьому кущикові уже третій рік. Скільки вже цьому вазончикові? Третій рік, певно, ні? Красота. І ще цвіте, і цвіте, і ще буде цвісти. Треба полити.
Цілу зиму.
Поливаю раз на тиждень, га?
Цілу зиму.
Цілу зиму цвіте. Ай, красота. Ось таке у нас, друзі, сьогодні небо. З одної сторони гарне, а з другої сторони якесь воно таке дивне. Чи як то сказати, навіть не знаю. Ну, надіємося, нічого страшного не буде. Але, як показує практика, такі хмари або приносили зміну погоди, або вітри. Куди ти біжиш? Га? Куди ти біжиш? Ну, що ти там здріла? Що ти там уздріла? Ну, що там є? Може, яка білочка по дереві скаче? Куди ти побігла? Вернися додому, Жуля. Жуля, я не йду в ліс. Я не йду в ліс, я йду на роботу зараз.
Так виглядає краса. Ну, телефон трошки прибільшує яскравість. Не так воно все наяву. Але все рівно. Ви знаєте, друзі, з якого ракурсу би я не стала, з якого ракурсу би я не обійшла нашу господарку, з кожного ракурсу буде гарний, гарний вид, гарний якийсь пейзаж. З кожного ракурсу буде якась красива подача. Ну, такий у нас ранок. Це все, коли весною починає зацвітати, розпускати листочки. Це все дуже красиво, дуже красиво. Я по можливості буду вам це все показувати, <clears throat> щоб ви розуміли, що ми не живемо в чорному лісі, що ми живемо в красивому місці природи. Ну, поки що зараз тільки на самій горі видніються сосни. Це все чорне. На вулиці зима, як ви розумієте. Трішки якийсь видніється мох, то там на пеньочку, то ось туди. А так нічого особливого. Тільки Жулька в нас особлива, правда, Жуля? Жуля. Жуля. Ти особлива у нас? Так? Жуля. Ай-яй-яй-яй. Ай-яй-яй. Добрий ранок. Де ти скачеш по мені? Дай добрий ранок. Ходи сюди, на. Добрий ранок. Добрий ранок. Добрий ранок. Дай лапку. Дай лапку. Дай. Добрий ранок. Дай лапку. Ай на дівчинка. Ай на дівчинка ти. Ай, що, не скачи по мені. Сидить наша білочка. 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 Ти білочка? Білочка. Дві кицюні прийшли. Мама й донечка. Так, Маруся, Маруся, на. Не даються до рук ті коти наші.
Дивіться, на якій гарній нотці я хочу вам подякувати, що ви у мене є. Дякую всім друзям, котрі мене підтримують в коментарях, котрі мені пишуть дуже-дуже гарні коментарі, щирі, від щирого серця, з великою любов'ю. Я їм щиро вдячна. Ну і, звичайно, дякую Тим людям, котрі заходять на мій канал, котрі ще тільки передивляються і недавно долучилися або ще долучаться до нас, до нашої ютубівської родини. Я щиро всім дякую. Ну і запрошую нових підписників обов'язково підписатися, включити дзвіночок, щоб бачити, коли виходять нові відео, поставити палець вверх і поділитися моїм відео у своїх соцмережах, за що я вам буду щиро-щиро вдячна. Ось така гарна нотка для подяки.
Добрий ранок. Добрий ранок. Молодець.
Айна дівчинка, айна дівчинка.
Молодець. Хе-хе-хе, моя собака. Собака моя, так? Охранничка.
Тебе такий тато прикид.
Чо?
Класний. <laughs> Старенький, ну бо ти до господарки вже си вбрав.
Собачка моя. Так? Ти собачка моя? Хе-хе-хе.
Любов усього життя.
Лягай. Лягай тако. Отак.
Любов усього життя.
Хе-хе-хе.
<laughs> Друзі, маю вам можливість показати наше невеличке пташине царство. Півників, а півників. А ти голошийний чого стоїш на одній нозі? Півників, а півників. Ес, який цей чорний недобиток.
Недобитий?
Боже, Боже, який же ти щасливий, що ти туди не здох. А була така історія для нових підписників. Розкажу. Постараюся коротенько. Ми їх виходжували з маленького, від лютого, так?
Ну.
З малесеньких ми купили їх. А він... <coughs> Ой, вибачайте. А він лише один виліз з інкубатора. Скільки було закладено п'ятдесят п'ять яєць, виліз лише один цей півник. Спочатку він був курочкою, спочатку він був курка, але він такий був мерзенний, ми не знали, що то він. Ми все казали, ну це курка мерзенна, але це вже курка мерзенна. І один такий момент, що воно вилетіло на патик, де була прив'язана водичка, ой, їда з кормушку, і, і собі там сиділо, а потім з того всього і по хаті ходило. І один такий момент чоловік не витримав, як узяв його у руки, як стиснув, як тріпнув до ґрунту, до підлоги, все, прибив курку, все, курка лежить, я сваруся, кажу, ти нащо таку файну курочку прибив?
А ти що мені сказав? Привіт, привітайся з людьми.
Привіт, привіт.
А ти що мені сказав туди?
А я пам'ятаю, що я казав.
Ти не пам'ятаєш, що то я тобі скажу. А ти сказав, якого такого милого <laughs> воно, воно вилітає на патик, а потім по хаті ходить. І крило не було ще кому обрізувати, бо було мацьоньке. Ну, у висновку полежало це курітко, полежало <laughs> на тімо, на, е, на простирадлі полежало, бо ми під них стелили. Що буде сьогодні яєчко? Буде. Буде, буде, так? Ти мені розказуєш, що буде сьогодні яєчко, так? Ну, я буду надіятися, що буде. Ну і, коротше, полежало воно, полежало. <clears throat> Дивлюся, воно вже ходить. А чоловік каже, от зараза живуча. <laughs> Ну і, коротше, і після того випадку воно вже більше не вилітало на той патик і не робило нам по хаті пакості. І у висновку виріс ось такий півник гарний. Такий, такий чорний красунчик. Ну, хіба це не краса? Хіба це не краса? Краса?
Петух Андрюха!
Так, петух Андрюха. Чорний. Мали колись чорні кури на господарстві, але не дуже вони були у нас такі часто. В більшості були білі і червоні, і сірі. Чорних рідко були. Колись сміялися старі люди, що чорну курку треба було різати до ксьондза йти. <laughs> То ми тебе заріжемо, добре? Півнику, півнику, чорний. Кукаріку. Зарізати тебе чи ні? Ні, різати тебе поки що не будемо. Але й не чули, щоби ти піяв. Та й що? Котрого ти кажеш? Вони всі файні. Всі ж параки. Всі пильнують курочок.
Є. Літового.
То його ж там стоїть аж білий? Та ні, то тут дуже мале. Ну, і таке у нас пташине царство. Невеличке, декілька курочок. Скільки тих курочок є? Раз, два, три.
Одинадцять.
Чотири, п'ять, шість. Сім, вісім, дев'ять. Я нарахувала десять. Одинадцять? Ну, то має бути кожен день одинадцять яєць.
Ну.
Кожний день. <laughs> А скільки є? По дві хоч є через день?
Три. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Одинадцять. П'ять, два, чотири, шість, вісім, десять,
Отака красота, друзі. Є котрісь обмекані, котрісь <clears throat> підмекані.
одинадцять.
А цей красунчик і ще цей гарний, що голошийний. Краса, ні?
Одинадцять є.
І чорний файний. І чорний файний.
Два,
Дивіться, яка краса.
три,
І голошийний файний.
шість. Ого. Десять когутів.
Десять когутів. Ну, то ще, ще сім, сім-вісім когутів полюбе треба різати.
Одинадцять курок, а десять когутів.
Нічого, спорожнимо морозилку, приїду від дитини, та й туди будемо щось думати робити.
Може, одного зарізати Максимкові.
Ну, подивимося. Подивимося, як воно буде. Чи заріжемо, чи не заріжемо.
Цього чорного.
Може, може, ні, чорного ні. Це як ми то все поріжемо, то ми туди вже будемо видіти, як чи він насідає. Лишаємо цього чорного, лишаємо того голошийного і лишаємо того білого. А то все вирізуємо когути. Все вирізуємо, все в бульйон. <laughs> Отак. Ще попри півники, друзі, хочу вам показати, яка зацвіла у мене краса. Так, не еліта, вам скажу зразу. Це не еліта. Це мене тішить то, що це квіточки е, каланхой, чи як воно називається? По-моєму, каланхой. Підкажіть мені, хто знає. Я думаю, що каланхой, а може, а може і ні. Не пам'ятаю. Але дивіться, яка краса. Ця краса, це я розсадила, це мені у Польщі, я, як я була, це мені дівчата подарували на день народження. Ось таку красу. Ця краса цвіла ось такими великими бутонами. І була дуже такий здоровий кущ. Я собі його розсадила, і тепер у мене згадка є про мою роботу з Польщі. А це все дрібненьке. Ось це, бачите, ось це все. Ось тако цілий рядочок, цілий рядочок. Це все я попривозила від дочки. Але у висновку воно чогось зробилося тільки якесь рожеве. Але є, бачу, що є й темніше. Ну нічого. Головне, що воно є, головне, що воно цвіте. Тут два кущики у мене є пеларгонії.
Ну, <clears throat> поки що росте. Зараз буду вливати і збираюся на роботу. Ще ось тут у мене є якої краси. Я вже показувала для нових підписників. Грошове дерево. Я люблю такі вазони. Воно хоч не цвіте, але я люблю. Алойчик теж від дочки. Два кущики посадила. Від дочки ще маю різдвяник. І від дочки ще маю ось таку, друзі, красоту. Бачите, ось така красота. Не маю де на стінках його тримати, тому ось так собі стоїть на столі. Я поливаю, поливаю відстояною водою. Воду приносить, приносить чи я, чи чоловік, відстоюється в бутилках і по чуть-чуть поливаю. Сильно не поливаю, бо не хочу перелити, бо то зима, сонечка немає, то є, то немає, і щоб воно не повідгнивало корінчики. З цієї ракурсу ще вам покажу, яка ось ця краса. Так що я люблю вазони саме ті, котрі цвітуть. Ці хоч не цвітуть, але вони мене зачарували ось цими пасинками. Ось ці такі гарні пагони мене зачарували. Так що, друзі, якщо би хтось хотів, якщо би хтось хотів такого хлороф... хлорофітум, по-моєму, називається, ось таке, такої краси, то я би могла вислати. Воно дуже-дуже сильно ем, швидко наростає. Воно все має, вже всі пасинки мають собі корінчики знизу, як бачите. Ось, як це показати? Ну, вони всі мають корінчики. Дуже-дуже гарно. Бо все рівно, напевно, буду це все вирізувати. Котрі більші, дивіться, всі мають корінчики. Так що висаджуйте вазони, висаджуйте, вони забирають усю негативну енергію, яка є в кімнаті, убирають вуглекислі гази, виділяють кисень, і ми так з ними живемо. Таке, друзі, у нас болото. Хто зі мною вже давно, то знає, що у нас ось там з того яра літом летіла дуже вода, були в нас зливи, і нанесло, ось сюди все нанесло. Тепер тут болото. <coughs> Ну, але що зробиш?
Нічого не зробиш. Доброго ранку, друзі. Вітання вам з Тернопільщини. Вітання вам з Тернопільщини. Бачите, з такої гарної Тернопільщини. Небесна канцелярія працює чудово. І дивіться, яка краса. Яка краса кругом. Хіба це не краса, друзі? Як небесна канцелярія працює. Аж не хочеться ось ту камеру ставити таким ракурсом. Отак, отак би йшла і так би з вами говорила. <clears throat> Канал «Сільське подвір'я». І я радо запрошую вас на свій канал. І ми сьогодні, як завжди, йдемо на роботу. Робота багато мені кажуть в очі навіть, що робота не вовк, не втіче. Але, друзі, коли ти в селі не маєш іншого заробітку, це нам ніхто не винен, що ми не маємо іншого заробітку, особисто моїй сім'ї. Тому що ми колись мали теплиці, працювали так всі люди, поки не захворіли. Захворіли з дочкою, і чоловік сказав, що теплиці у нашому господарстві не буде. Будемо працювати просто на полі під голим небом. Працювали, садили, вирощували і помідори, і баклажани, і перець. У висновку то все закинули. Я пішла на роботу. У нас відкрився ресторан. Я пішла спочатку в ресторан, а тепер, як ви знаєте, я працюю продавцем в нашому маленькому магазинчику. І я дуже задоволена, що в мене є робота. Так, невисоко оплачувана, бо так вирішила держава, що людям зарплати не треба піднімати. Треба піднімати тільки ціни. А ціни, друзі, я вам скажу, кожного тижня приймаю товар і кожного майже тижня або через тиждень ціни піднімаються як не на п'ятдесят копійок, то на гривню, то на гривню п'ятдесят.
Бо бачу всю реальну ситуацію. Ми ще трішки ціни регулюємо, як то притримуємо на мірі можливого, але це довго тривати не буде, це точно. Ну, як то кажуть, маємо те, що маємо. Дякуємо Богові тільки за те і нашим захисникам, що ми спимо спокійно. Оце це дуже добре. І за це ми маємо дякувати. І дуже щиро дякувати. <clears throat> Ось таке я долаю болото. Сьогодні воно не замерзло. Іду зараз ось тут серединкою проходжу. І тоді включуся, будемо далі говорити. Я нікого, друзі, не звинувачую у тому, що я ходжу на роботу так далеко і <clears throat> що я долаю ось такі калюжі, болото ось таке. Я нікого не звинувачую. Так що у цьому, як то кажуть, людина повинна звинувачувати тільки себе. Тільки себе. Але іншого виходу у нас не було, давно не було, а тепер і тим більше немає. Але ми рухаємося в напрямку правильному, бо все ж таки маємо роботу, маємо господарство і, дякувати Богові, маємо здоров'я. В нашому селі люди працюють дуже тяжко, дуже тяжко. Ми так тяжко не працюємо, бо не маємо теплиців, але, відповідно, не маємо того винагородження. Ну, обходимося на тім, що маємо. Дякувати Богові за це. Дякувати Богові, викроюємо якусь гривню допомогти дітям, <clears throat> коли дуже прикро. Як я завжди кажу з чоловіком, ми ж залишимося без нічого. Головне, щоб дітям допомогти. Ну, друзі, якось так, якось так. Як ви завжди знаєте, я долаю цю гору кожний божий день.
<clears throat> І, можливо, хтось би інший поскаржився, сказав би, неохота ходити на роботу, долати оцю гору кожен день. Я так не кажу. Я кажу, друзі, що рух продовжує життя і людина має рухатися. Так що я у правильному напрямку. Іду я собі, друзі, на роботу помаленьку, не спішу. Щось трішки мене підболює нога в кісточці. Не знаю, чи потягнула м'яз знову, чи що сталося, не знаю. Але чую, що поболює. Вчора, як, як мені штиркнуло вечором, як збиралася додому, так думала, що на ногу не стану. Але дякувати Богові, за ніч відпочила нога. І, як то кажуть, я пішла, як дитина маленька. <clears throat> І я пішла маленькими кроками, але я йду помаленьку, не спіша. Спішити у нашому віці вже не треба. Ми вже маємо жити помаленьку, хоча ми цього не розуміємо. Ми цього не розуміємо, ми рвемося вперед, і ми того то забуваємо, що, що ми старіємо. Десь другим разом розкажу вам притчу, але то буде другим разом, то не сьогодні вже буде. А всім гарного дня, бажаю спокійного дня, Божого благословіння, бережіть себе і своїх рідних. Ось така гарна нотка для закінчення. О! До нових зустрічей! Я тішуся, що ви зі мною. Па-па-па-па!